Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні знову буде у нас ремонт. Ремонт бензогенератора. Е, Значить, звернувся до мене односельчанин. Йому порадили звернутися до мене. Да? Дзвоне. Каже, так і так, отака, отака ситуація. Кажу, яка? Та весною купив генератор, бензогенератор. Е, Все працювало, все чітко, все класно. Зараз знову наш дебільний сусід обстрілює Україну, як ви всі це прекрасно знаєте, да? І знову відключення світла. Ну, і людям нічого інше не залишається, як придбавати такі речі. Але це все лірика. Значить, каже, придбав по весні, все працювало, все чітко, класно, без всяких проблем. Потім він не потрібен був, але ж знову знадобився, як то кажуть. Кинувся заводити, а він ніхт не запускається. Кажу, а дивився там іскру, свічу. Нема іскри. Що робив? Я вже, каже, подивився відео в- в Ютубі, в Тіктокі, там і датчик е, рівня мастила відкидав, і те відкидав, і, в общем, все відкидав. Нема іскри. Ну, нема, нема, привозь, кажу, буду, буду я дивитися. Е, В общем, дивіться, показую, можете лицезреть, як то кажуть, да? Отакий апарат пише Honda. Отака Honda. Модель його видно, не видно. Зараз зроблю, щоб було видно. Отак. G X сорок п'ять двадцять S C X. Е, Що у нас тут по заявленому? Навантаження чотири кіловати. Максимальне, да? Струм дванадцять і три ампера. В общем, щось, щось десь якась брехня. Максимальне чотири і два кіловата. Ну, так то і так. Е, Він із е, стартером іде, є тут акумуляторна батарея. Ось, да, бачите. Значить, що я зробив в першу чергу? Ось, бачите, оцей ось дріт. Це те, що йде на глушилка на модуль запалювання. В общем, я його од'єдную і починаю перевіряти. Вон, дивіться, свіча лежить. Давайте зробимо так, виключимо ліхтарик. І тепер дивимося. Іскри нема. Ну, якщо я зроблю отак, як ви можете бачити, іскра є. Тепер, тепер надіваю оцю фішку. Тобто повертаю все так, як воно повинно бути. Все. Стаємо і дивимось знову на іскру. Шморгал, шморгалкою. Я думаю, вам видно, да? Іскра є.
Іскра. Іскра, іскра є. Давайте ще раз. Бачите, проблискує. В общем, іскра є. Так що людина трошки сама себе надурила, лоханулась, іскра там є. Але от чого від прокрутки стартером нема іскри, це вже дуже цікаве питання. Е, я так розумію, що не вистачає потужності акумуляторної батареї швидко обертати маховик, щоб катушка-модулятор могла відпрацювати все це діло. Але людина каже, що пробувала підкидати автомобільний акумулятор і все то саме. То я думаю, що прийдеться раді цікавості полізти до модулятора і заміряти зазор між катушкою запалювання та маховиком. Я думаю, що вся біда криється там. Отак от. Ну і спробуємо його запустити. Я думаю, що прийдеться ще й знімати карбюратор, мити, чистити. До речі, раз ми за цю штуку заговорили. Ось дивіться, він обладнаний вже із завода отаким карбюратором із редуктором для газ, для газу пропану і для природнього газу. Тут барашек є, тут ел пі джі і пі джі, по-моєму, чи щось таке. Чи... Ну, в общем, що той, що той. Не знаю, як воно повинно працювати, я не стикався, але отака от цікава штука. Тому зараз все це діло раді цікавості відкручуємо оцей кожух, знімаємо, добираємось до модулятора, дивимось, який там зазор, що там, куди, як, регулюємо і спробуємо ще раз. До речі, бачите, що пише? одинадцять кобил. Щось мені в це не віриться, так само, як і в чотири кіловати потужності. Ну, то таке. В общем, я зараз цю штуку всю знімаю і тоді включусь, покажу. Так, парафія. В общем, дивимось на оцю картинку. Бачите, тут зазор указаний між модулятором та маховиком від нуль цілих двох десятих до нуль цілих шести десятих. Я взяв щуп нуль шість, в общем, він прольотний, пролітає. Зрозуміло, що там зазор набагато більше. Ну та що, ми, мабуть, як завжди, поставимо на товщину такої бутилки, пет, пет бутилки. І спробуємо подивитися, що він нам заспіває. От якось так. Пішліть зі мною, я вам покажу, що я не балабол.
Отак от раз, стаємо. Значить, дивіться, у мене два щупа нуль два і нуль сорок. Отак складаємо, получається нуль шість. І тепер дивіться. Хоп. Прольотний. Він пролітає. Воно должно бути туго. Ну, в общем, регулюємо на бутилку тут десь нуль три, нуль тридцять два, нуль тридцять п'ять, десь, десь туди. Десь туди. Щоб відрегулювати, відкручуємо чи попускаємо два гвинта, ставимо маховик отак от там, де нема магніта, прижимаємо, регулюємо та й по всьому. В общем, зараз регулюю і дивимось на результат. Так, парафія, зазор я відрегулював, все чітко, все класно. Тепер отак от ставлю вас, щоб ви бачили свічу, тушу ліхтар і наблюдаємо. Акумулятор то тютю. Ну, зараз поставимо, підзарядимо і пробний тест зробимо. Бачите, іскра проскакує. <clears throat> В общем, ми на правильному шляху до цього всього. <clears throat> Те, що акумулятор дохлий, да, дохлий, але зазор той, що треба. На жаль, у мене пускового немає, щоб можна було начепити і пшк, крутнути. От якось так. Ну, хотілося б, звісно, щоб воно заробило і щоб, щоб ви це реально побачили своїми очима. <clears throat> Що зазор між модулятором та маховиком грає дуже велику роль. Ну, зараз ще раз трошки постоє, підзарядиться і покажу ще раз. Бачите, акумулятор тютю і все, але іскра є. От якось так. Тому зараз ставимо кришку на місце, збираємо все це діло докупи і відкручуємо, мабуть, чистим карбюратор. Дивимось, що там з ним і як. В общем, погнали. Так, ну що, шановна парафія, в общем, всі процедури пророблені. Ключ на старт. Працює? Отак от. Класно, нема чим провірити. Гляньте, які тут дірки. Зашибісь, да? Я теж так думаю.
Обломчик получився. Ну, зараз заміряємо, хоч що він заряджає чи ні. сімнадцять і шість десятих вольта. Тут на виході що у нас є щось? Є. дванадцять і сім. Ну, двісті тридцять вольт показує мультиметр. Видно, ні. Я думаю, видно. двісті тридцять вольт. От така музика, а то кажуть, не робе, не робе, іскри немає. Все там є. Трошечки ума треба, та й по всьому. Ну, я, мабуть, буду не я, якщо ту штуку не перевірю. Блін, де ж взяти таку цікаву вилку? Треба щось придумати туди. Таке. Треба ж його чимось нагрузити, подивитися, чи він видає те, що там пописано, хоча б у ті два кіловата. В общем, зараз спробую щось придумати і включусь. Так, парафія, підкинув я наш показометр. Видно, я думаю, видно. Наш фенчик тягне без проблем два кіловата, бачите. Без проблем. На жаль, більшої потужності в мене немає, чим його нагрузити на даний момент. Але ну, два кіловата він тягне. Заявлені чотири, я сумніваюся, що там, звісно, може бути, але двушечку тягне стабільно, без усіляких проблем. Тому от вам і весь ремонт. Біда була не в, не в іскрі, не в системі запалювання, а біда була в карбюраторі. Всього-то навсього. Але модуль запалювання та його зазор вніс свої корективи, коригування. Тому беріть собі це до уваги.
Ще раз кажу, знайдіть собі такі мануали, плюс-мінус мотори схожі, параметри будуть схожі, і у вас воно буде завжди під рукою, ви будете знати, яке, що, куди, до чого. Тому все, на цій ноті будемо завершувати наш ремонт. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.